Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами знижки, акції на продукти харчування. І не тільки, ще на овочі, фрукти. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Сир кисломолочний біло, 5% жирності, 200 грамів, 40 гривень. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний, 300 грамів, 52 гривні 50 копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, 300 грамів, 53 гривні 50 копійок. І ще знижка на сир кисломолочний український, безлактозний, 5% жирності, 350 грамів, 66. Подивимося з вами знижки на сметану. Дивіться, знижка на сметану Молокія, 15% жирності, 370 грамів, 48,70. Сметана щоденний збір, 15% жирності, 42 гривні 90 копійок. І сметанний продукт, ось селянський, 20% жирності, 400 грамів, 20 гривень 50 копійок. Знижка на йогурт від своєї лінії питний, полуниця банан, манго. І ще є знижка на йогурт від своєї лінії злаки. Так, 400 грамів і ціна однакова 19,90. А вже знижка на йогурт від своєї лінії питний полуниця малина 900 грамів і ціна 41 гривня. Йогурт Злагода, смузі манго, банан, льон і полуниця банан льон 750 грамів 46. Йогурт малина полуниця Злагода 42 гривні 90 копійок і Злагода йогурт без наповнювачів 750 грамів 41 гривня. Йогурт Лактонія, висівки злаки. І ще знижка на персик Лактонія 290 грамів і ціна 26,80. Ще знижка на йогурт Чудо, це така новинка, і знижка малина гранат і полуничний бамблгам 260 грамів 28,50. Ще знижка на Активію, ананас, персик манго і полуниця чіа 800 грамів і ціна 67. І також Лактонія закваска, злаки, малина яблуко льон і вишня банан льон. Так, 750 об'єм і ціна 58,40 однакова.
Знижка на йогурт Галичина Карпатський 280 грамів 27 гривень. Галичина йогурт суниця манго 240 грамів 27 і Галичина Карпатський йогурт чорниця злаки і вишня злаки 240 грамів 25,80. І для малечі агуша кисломолочний білакт 185 грамів 15,30. І агуша смак малинка, полуниця банан, персик 185 грамів 18. І агуша малина чорна смородина і шипшина 185 грамів також 18,30. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Картопля 13 гривень. Гарбуз батернат по 18. Картопелька ось така малесенька 8,60. Картопля фасована по 18. Морква мита 15,50. Морква, не мита, сама звичайна 9,90. Картопля мита по 24 гривні. Цибуля фасована по 14 і цибуля по 5. Мінус 28% знижка. Ось так. Капусточка по 11. Огірки такі невеличкі по 90, мінус 15% знижка. Огірки тепличні, ось вони 115. Редька дайкон 41 гривня. Біла редька також 41 гривня. І редька редмит 41 гривня. Перець салатний 42 гривні 60 копійок. Томати коктейльні 145. Тепличні томати по 100 гривень. Томат рожевий 120, корінь імбиря 160, корінь селери ось 44 гривні, баклажани майже не залишилось 46. Капусточка цвітна зі знижкою 37. Капуста пекінська по 25 і червона качана по 20. Ось така величенька. Цвітна капуста 49,50. Капуста рання по 17. Бурячок митий 16. Цибуля червона по 16. Бурячок зі знижкою 6,60, мінус 25% знижка, морква 7,50. Також мінус 25% знижка. І бурячок 8,80. Ось.
Далі мандарин 48, 19% знижка. Авокадо Хаас мінус 7% знижка 190, авокадо 150, апельсин 79, світі 110. Ось ківі Голд у кошику 500 грамів 90. Ківі у кошику 95, вага 1 кілограм. Клементинки малесенькі по 105. Ківі 100 гривень. Гранат 110. Хурма піраміда 69, 18% знижка. Яблучко Red Chief 50. Яблуко Red Prince 48. Яблучко Гала 38. Це також яблучко Гала. Яблуко фасоване, ось Red Chief 40 гривень. Яблуко українське 29,90. Диня П'єл де Сапо по 60. Яблуко фасоване ось 40 гривень. Яблучко сортове 35, зелене яблучко 48, манго 155. Ось фасована груша по 55. І ось така зовсім малесенька 42 гривні 95 копійок. Гранат же вам сказала. Хурма персимона 100 гривень. Помело 82 гривні. І помело червоне 114. Ось. Банани 52 гривні, мінус 17% знижка. Лимон 100 гривень. Грейпфрут 90 і апельсин 65, мінус 17% знижка. Тобто апельсин є по 65 і по 79. Але різниці я не бачу. Вони однакові. Подивимося з вами знижки на консерви взагалі, які є. Дивіться, знижка на кашу горохову від Свелінії зі свининою 525 грамів, 72 гривні 90 копійок. Каша гречана зі свининою від Свелінії також 525 грамів, 81 гривня. Паштет м'ясний з вершковим маслом 225 грамів, 51 гривня 70 копійок. І на ось такий паштет печінковий 85 грамів, 16,50.
Каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів 47,90. Паштет сканді шпротний 160 грамів 38,90. І знижка ще на шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів 78,90. І від Делюкс шпроти в олії 190 грамів 71 гривня 50 копійок. Ще знижка на сардину у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 46. Сардина від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів 44,50. І сардина від своєї лінії бланшована в олії 240 грамів 46,80. Знижка на кілечку, обсмажену у томатному соусі сканді 240 грамів 66,50. Лящ обсмажений у томатному соусі 240 грамів 46,80. Дивимося з вами знижки на олію, але знижок взагалі нема, тільки знижка на олію Чумак, рафінована золота, об'єм 900 мл і мінус 7% знижка 84 гривні. І сама найдешевша олія – це розумний вибір. Рафінована, об'єм 850, 63 гривні 40 копійок. Подивимося з вами знижки на вершкове масло. Масло селянське від своєї лінії 180 грамів, 73%, 68,90. Масло ферма 180 грамів, 63%, 76,50. Масло яготинське 82,5%, 180 грамів, 109,60. Масло від Делюкс 82%, 200 грамів вже 129,90. Масло безлактозне білоцерківське 82%, 180 грамів, 95 гривень 30 копійок. Масло біло 80%, 180 грамів, 97. І масло Злагода 57%, 180 грамів, 70 гривень 70 копійок. Знижка на фарш з лосося, ось Веладіс 500 грамів, мінус 19% знижка, 61 гривня 20 копійок. Знижка на тушку хек хупсі водний світ молочний, мінус 21% знижки, 169,90, 170 гривень.
Знижка на ось такі пластівці вівсяні безглютенові 370 грамів в упаковці 36,50. І пластівці вівсяні 500 грамів 40 гривень. І також знижка ще на пластівці вівсяні сила Геркулеса 8 злаків 470 грамів 34,20. І також ще знижка на цьому тижні на пластівці вівсяні від Делюкс крупнозернові і дрібнозернові 500 грамів і ціна однакова 34 гривні 10 копійок. Знижка на крупу кускус, ось 500 грамів в пакетиках. Один пакетик 125 грамів і ціна 50 гривень 50 копійок. Також знижка на булгур для гарніру 500 грамів в упаковці 29,70. Сочевиця червона Атуаль 500 грамів 50 гривень 40 копійок. Рис Атуаль круглозернистий в упаковці 1 кг 68,90, 69 гривень. І знижка на крупу кукурудзяну Атуаль 800 грамів 28. Подивимося з вами на вірмішельку швидкого приготування зі знижкою і на супчики швидкого приготування. Ось дивіться, супчик гороховий з овочами і смак бекону 70 грамів 12,90. Суп харчо від своєї лінії 70 грамів 16,90, тобто 17 гривень. Суп гороховий від своєї лінії 160 грамів по 15. А якщо ви власник картки АТБ, то буде знижка вам на ось такий суп гороховий, смак бекону і курки. Так, 160 грамів 15,50 тільки для власників картки АТБ. Знижка ще на картопляне пюре день у день швидкого приготування, смак курки, сиру та вершків, так, по 8,80. А ось таке вже картопляне пюре день у день 120 грамів з ароматом вершків 22 гривні 80 копійок. Знижка ще на локшину рисову з соусом том-ям 65 грамів 36,50. Ріва локшина швидкого приготування зі смаком грибів 75 грамів, так, 36,60. І ріва швидкого приготування зі смаком свинини 85 грамів 24. Гірчиця діжонська в зернах Торчин 230 грамів 29,70. Гірчиця з медом від Торчин 110 грамів 17,80.
Також знижка на гірчицю смачну лагідну від своєї лінії 12,70. І гірчиця від своєї лінії в зернах в склі 190 грамів 21 гривня 90 копійок. Подивимося з вами ціни на томатну пасту. Знижка тільки на пасту «Чумак» 25% в склі 300 грамів 66. Гурман томатна паста 25% в склі 465 грамів 61 гривня 60 копійок. День у день томатна паста в склі 300 грамів 45 і паста томатна «Розумний вибір». Також в склі 60 гривень 460 грамів. Ось так. Подивимося з вами на прянощі. До м'яса від своєї лінії 25 грамів і до шашлику також 25 грамів 9,50. Сушені томати з чесником і базиліком 20 грамів від своєї лінії 14,70. Паприка сушена, копчена, мелена від своєї лінії також 20 грамів 14,40. І прянощі паприка перець червоний мелений від своєї лінії 11,40. Сушені помідори з чесником і базиліком 15 грамів 22 гривні. Коріандр мелений від своєї лінії 40 грамів 8,20. Базилік сушений від своєї лінії 15 грамів 8,40. Суміш зелені, цибулька зелена, кріп від своєї лінії 10 грамів в упаковці 8,40. Суміш перців мелена від своєї лінії 30 грамів в упаковці 19,20. Перець чорний мелений «Мрія» 20 грамів 16,70. І перець чорний мелений 60 грамів 35,40. Давно не показувала вам ціни на борошно. Дивіться, розумний вибір 1 кг 20 гривень 40 копійок, 2 кг 41 гривня майже, 5 кілограмів 101 гривня 50 копійок. Дніпро млин кіло 29, кіло 800 52 гривні і 5 кілограмів 137 гривень 60 копійок. І також хуторок 52 гривні кіло 800, 5 кілограмів 141 гривня 50 копійок. Борошно від своєї лінії цільнозернове. Кіло 800 пакування 54 гривні 40 копійок. Цукор фасований 1 кілограм 28,50.
І подивимося з вами на курячі яйця швиденько поштучно. Вже 6 гривень 44 копійки за штуку. Ось так. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Знижка на ось такий чай чорний в пакетиках з ароматом бергамоту і лимону. 25 пакетиків, 51 гривня 20 копійок. Чай трав'яний, м'ята та чебрець. 22 пакетика, 26. Чай зелений від своєї лінії, листовий заварний з додаванням шматочків плодів 60 грамів, 41 гривня. І ось такий чай зелений листовий заварний від своєї лінії з додаванням суміші плодів та ягід 80 грамів, 45. Знижка ще на ось такий чай чорний від своєї лінії, чорний і чорний з ароматом бергамота. Вага однакова 80 грамів і ціна однакова 44,50. І ось такий чай чорний гранульований 180 грамів. Розумний вибір 50 гривень. Чай чорний заварний Мономах. Шипшина, пелюстки квітів і аромат тропічних фруктів 80 грамів 67,80. І знижка на чай квітковий каркаде 80 грамів заварний 32 гривні. Чай заварний від Делюкс. Чорний листовий з ароматом бергамота і з квітками жасміну, зелений 100 грамів і ціна однакова 56. Знижка ще на чай Лаваре, чорний, 5 смаків, 25 пакетиків. Чай з бергамотом, також різні смаки, 25 пакетиків, і чай зелений, 5 смаків, 25 також пакетиків, 49,50 в одну ціну. Чай чорний Тіавей. В пакетиках 100 пакетиків 51 гривня. І чай чорний Тіавей з бергамотом 40 пакетиків 24 гривні 50 копійок. Чай чорний Тіавей 24 пакетика 14.